2125 рік народилося останнє справжнє немовля. Його серце билося без імплантів, і лікарі назвали це дивом. Усі інші діти з'являлися на світ з механічними серцевими чіпами. Перші дні малюк здавався звичайним. Він спав, усміхався, реагував на світло. Але щоночі, рівно опівночі, він починав плакати. І тоді у всьому відділенні гасли лампи, а монітори показували збої. Лікарі пояснювали це електричними перешкодами. Одного разу медсестра сказала, що під час плачу бачила, як немовля дивилося не на неї, а кудись у темний кут. Його очі світилися слабким світлом, і плач звучав так, ніби голос ішов відразу з кількох дітей. Батьки боялися залишатися поруч. Вчені говорили, що це лише побічний ефект чистого серця. Але ті, хто бачив його вночі, стверджували: це немовля не диво, це попередження.